Доброго дня усім! Сьогодні хочу зробити розклад гексаграму на місяць вперед. І так, розглядаємо, беру колоду. І зараз із новими картами попрацюю, сьогодні з ними працювала. Отже, перша, яка у нас випала карта, сигніфікатор є сила. Тобто темою сьогоднішнього розкладу, як місяця темою, буде здоров'я, мудрість, вправне, вправна якраз гармонічна робота між тілом і душею. Тобто, коли людина мудро використовує своє здоров'я, свій потенціал і з легкістю їй піддаються навіть, бачите, так, така е, міцна тварина, яка цар звірів лев, да, і людина, у якої, між іншим, бачимо підключення до космосу у вигляді знаку нескінченності. Тобто нескінченний ресурс зараз підключений. І кожен, хто зараз дивиться, може це брати на свій рахунок. Так. Наступний, наступний е, позиція у мене, е, як е, бачить зараз е, особистість людини. Тобто зараз випала карта особистість в цій позиції, це башта, башта перевернута. Ось так, тобто вже всі падіння позаду. Е, піднімаємося, обтрушуємося, все, що нас не вбило, зробило сильнішим, крокуємо вперед. Так, наступна карта це е, карта роду, вона випала теж перевернутою. Е, карта двадцятий аркан, і вона випала на позицію гроші і робота. Тобто зараз, можливо, якісь не дуже слухи такі будуть іти, які інформація якась достовірна, тобто, що пов'язано з роботою, треба все перевіряти, щоб були фінанси такі, як нам треба в ресурсі. Так, наступна карта, яку я витягую, це прямий у нас е, маг, а це у нас самопочуття, здоров'я. Тобто тут ми будемо навчатися по-новому ставитися до свого здоров'я, переоцінювати цінності, пов'язані з здоров'ям. І оскільки це пряма карта, то ми в ресурсі, у нас тут, бачите, є і кубки, і мечі, тобто і задоволення буде, і нові думки будуть, і Пентаклі, тобто є фінансова частина, і, звичайно ж, жезл в руках, тобто, ну, є енергія на все це прорахунки. Так, це все є. Далі наступна карта, яку я витягую зараз, це карта особистих стосунків. Вона перевернута. Що це значить? Це значить, що кармічно зараз не час. І ще місяцю, місяць, якщо хтось там хотів вийти заміж чи отримати якісь певні а, уже бонуси в вигляді заміжжя, оскільки справедливість, яка б випала прямою, показала б нам на законний шлюб. Але зараз іще це все треба перепрацювати свої погляди на стосунки, працюємо над собою. І наступна, дивимося, що у нас наступне випало. Наступна позиція — це кризи. Криза у нас зв'язана з зіркою. Зірочка мала б сяяти так, а тут у нас вона так. Тобто нам треба звертатися по допомогу цілком законно до друзів, вірити в себе, вірити в вищі сили, вірити в той світ зірковий, що вас зірки підтримують. Будьте, будь ласка, в єдності із світом. Бачите місяць рожками догори, бачите зірочки, якими вас посипає Всесвіт, дає вам підтримку. Тільки вірте в нього. Ви цю кризу з легкістю за допомогою друзів, не соромтеся проявляти свою вразливість, уязвимость російською, і вам протягнуть руку допомоги так, як ви цього потребуєте, і ви вийдете з цієї кризи гідно. Так, наступна шоста позиція, витягую. Я витягую, ось у нас закохані. Ну, це дуже добре, це інші люди, які будуть партнерами нашими. Карта закоханих, це, можливо, також ви все-таки зустрінете кохання, яке, правда, одразу у нас не пов'язується із шлюбом. Ще зарано про це думати, але ми можемо вибудовувати мудрі, відкриті, гарні стосунки з людиною, яка, між іншим, дуже мудрі, оскільки ми зараз, у нас тема цього місяця мудрість, баланс між тілом і душею. Дуже гарна карта випала, сила. Тобто це сила мудрості, це сила поєднання, і вона, ця сила пов'язана з кожним, з кожною галуззю нашого життя.
Тому дуже-дуже це е, цінно для нас. І е, я просто перевертаю, і ви бачите, що випадає карта Сонця, а сонце наше нам показує, що фонова енергія е, це перемога, це наша харизма, це те, що ми такі єдині, ми переможці, ми вийшли на фінішну пряму, коли ми народились на цей світ, бо е, сперматозоїд один єдиний неповторимий нас е, створив. Так, плюс дух, плюс задачі кармічні нашого життя. Отже, якраз все буде добре, перемога у кожного з нас. Якщо перемога в кожного з нас всередині, то перемога у вашій місцевості, в вашій сім'ї, у вашій країні, у всьому світі. Ви переможець і ви створюєте світ перемоги довкола. Якщо будуть питання якісь, пишіть, будь ласка, під постом, під е, даним відео. Очікую від вас зворотнього зв'язку. Всього доброго! Ви переможці, ви мудрі, ви партнери, ви настільки е, продумана і проміркована в цьому контексті особистість, що ви не можете е, тепер уже уникнути цієї перемоги, оскільки у вас все найгірше, всі, не скажемо, що найгірше, воно все є сходинками саме до вашого зростання, до вашого розуміння про здоров'я, до вашого розуміння про стосунки, про законність, про допомогу, що треба звертатися до Всесвіту і також не забувати, що він нас підтримує, і партнерські стосунки обов'язково, і ви будете переможцем. Ви вже переможець.